Товариші офіцери!
Доброго дня.
Доброго дня.
Шановні колеги, від імені міністра і колегії міністерства мені випала почесна і відповідальна місія доповісти вам, що полковника міліції Шкигу Петра Петровича, який працював начальником відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, управління МВС України в Волинській області, призначено начальником управління МВС України в Волинській області, наказ МВС України від 9 квітня 2014 року. З чим я хочу його привітати і вручити витяг з наказу. Шановні присутні, я хотів би зазначити, що це неформальний акт. Це свідчення того, що Петро Петрович бере на себе дуже високу відповідальність за стан правопорядку на Волині. Безумовно, один він нічого не зробить. Необхідна підтримка і злагоджена робота всього міліцейського колективу Волинської області. Тому я звертаюся до вас зі словами прохання, щоби зробили все необхідне для того, щоб громадський порядок і громадська безпека, протидія злочинності в Волинській області були на належному рівні. Волинь завжди відрізнялась толерантністю і поміркованістю. Криміногенна ситуація і суспільні відносини були стабільними і прогнозованими. І тому я думаю, що з приходом нового начальника у МВС, за підтримки всього міліцейського колективу, за підтримки місцевої громади, за підтримки органів влади і інших правоохоронних органів, це все вдасться. На що насамперед необхідно звернути увагу працівникам міліції Волині? Це, по-перше, необхідно усвідомити, що в результаті революції змінилась певна моральність людей, змінився підхід до життя. І тому вимоги для міліції будуть значно вищими, ніж вони були до цього.
Шановні колеги, я думаю, мені представлятися не потрібно. Ми не з одним з вас працювали оперативними працівниками і довгий час виконували свої функціональні обов'язки. Тому я в першу чергу хотів би подякувати, висловити свою щиру подяку громадським організаціям Волині, Міністерству внутрішніх справ, а також керівництву області за підтримку та певну віру в мене і можливість дати волинській міліції показати свою роботу в подальшому. У нас є безпрецедентний шанс. За 21 рік ми можемо показати, що волинська міліція може працювати. І ми можемо виконувати ті завдання, які перед нами ставить суспільство і ставить Міністерство внутрішніх справ. Тому для того ми повинні спільно з вами разом показати нашу роботу, повернути довіру до громадськості. А це саме завдяки чому? Завдяки охорони громадського порядку, завдяки спілкуванню з людьми, завдяки розумінню людей і завдяки тому, що у вирішенні будь-яких питань, які стосуються роботи нашої міліції, повинна бути прозорість і відповідальність кожного працівника, незалежно від того, яку він посаду займає. Чи він начальник управління, починати треба з себе, чи він заступник начальника управління, чи він простий опер або дільничний інспектор. А тому я просив би вас всіх в подальшому підтримати мене на цій посаді, тому що тільки разом ми зможемо показати, що волинська міліція може працювати, може виконувати свої обов'язки і може повернути довіру до народу. Прозорість нашої роботи також, я думаю, в наш час, який є, з тими вимогами, які є у нас після революції, повинна бути починатись в першу чергу з себе. Це дисципліна та законність. Це подолання корупції та хабарництва. І, я думаю, всіх працівників міліції, які скомпрометували себе на посадах, потрібно вирішити питання про звільнення їх з наших рядів і набирати більш достойних, професійних, кадрових офіцерів, які можуть і будуть виконувати обов'язки. Тому я вірю, що ми разом зробимо ту нелегку роботу, як було сказано, в такий час, який мені дається, і доведемо, що міліція на Волині є, вона здатна виконувати свої обов'язки. Це є нормальна одиниця, яка покаже, що дисципліна, законність і робота, і взаємодія з громадськістю буде. Дякую за увагу.